Залишається, це як в кінофільмі, залишається останній дванадцятий том. Відкриваю цей том, дивлюсь, точно є. Ровно.
Це спогади нині покійного історика Гурія Бухала про те, як він знайшов першу згадку про Рівне в архівах Інституту історії Української академії наук. В працях польського історика п'ятнадцятого століття Яна Длугаша йшлося про похід литовських військ нашими землями у тисяча двісті вісімдесят третьому році. А раніше наш обласний центр вважався на один рік старшим. Зі зміною дати деякі історики не погоджуються і нині, але святкування ювілею у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року виявилося зручним для тодішньої влади. Саме цього року вдалося закінчити масштабну реконструкцію облмуздрамтеатру та збудувати Жовтневий бульвар.
Із своїм начальником майстерні Володимиром Миколайовичем Гнатенко ми навіть їздили в Каунас, де була, ну, одна із перших тоді в Союзі побудована пішохідна зона, і вивчали досвід, як вони відводять воду із таких плоских поверхностей.
З нагоди святкування було виготовлено чимало тематичних значків, ювілейних медалей та листівок. А на «Авангарді» відбулося грандіозне святкування за участі камерного оркестру зі столиці та відомого співака Дмитра Гнатюка. Кульмінацією свята став момент, коли тисячі рівнян за сигналом піднімали таблички, створюючи на трибунах різнокольорові картини. Цю ідею рівненські постановники запозичили з урочистого відкриття Олімпіади вісімдесятого року в Москві.
Треба було намалювати картинку, скажімо, Рівне сімсот. Тисяча тут Рівне, тисяча там сімсот. Уявіть собі, десь один з тої тисячі не підняв, да, свою плашку не накрився, і чистої, і виходить щербіна, тобто вже пусто.
Організатори згадують, загалом було задіяно до десяти тисяч виконавців.
До того такого не було, щоби на стадіоні, щоби великі маси людей, щоби з якимись <clears throat> реформаціями й деформаціями, коли треба було велику масу людей вивести на початок, а потім треба було створити сцену.
За тридцять років, що відтоді минули, у Рівному настільки масштабного свята більше не було. Володимир Струс, Олексій Бухало, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».